Всім привіт! Сьогодні будемо проводити тест на ємність ось такої батареї. Збірка тут десять ес три пе. Тут написано сім і вісім ампер годин, але акумулятори у нас тут стоять на дві тисячі міліампер. Під'єднав до мультиметра. Зараз показує тридцять дев'ять вольт. Зараз ми її зарядимо на сто відсотків і тоді перевіримо ємність. Ця батарейка від'їздила два сезони. В принципі, проблем з нею не було. Але останнім часом пробіг зменшився. Тому хочу подивитися, що у нас тут з ємністю. Ось такі тут у нас акумулятори. Ось. Нормально видно. дві тисячі міліампер. Два сезони назад тут було шість там з копійками ємність. Зараз ми її зарядимо на сто відсотків, подивимося, яка зараз. Ємність буду перевіряти ось таким електронним навантаженням від фірми Atorch D E L двадцять чотири. Хто не бачив, у мене є відеоогляд про це електронне навантаження на каналі. Якщо не забуду, в описі під цим відео залишу посилання. Зараз підключив цю батарею до зарядного пристрою і чекаю, поки вона зарядиться на сто відсотків. Батарея наша зарядилась, можна бачити, на зарядному пристрої світиться зелена індикація. Під'єднав мультиметр, щоб подивитися, яка зараз напруга. Мультиметр показує сорок і дев'ять вольта, майже сорок один вольт. Зараз під'єднуємо електронне навантаження. Електронне навантаження нас показує сорок і сім вольта. Розряджати я буду струмом в один ампер. Поставив виключення двадцять п'ять вольт, але думаю, плата Б М С має спрацювати раніше. Разом подивлюся, як відпрацьовує тут плата Б М С. Все. Вмикаю електронне навантаження і через деякий час ми подивимося, яка зараз на тут реальна ємність. Тест батареї завершився. Тривав він три години двадцять три хвилини. Ємність нас показало три тисячі триста вісімдесят дев'ять міліампер. Віддала батарея сто двадцять дев'ять і п'ять вата. Я звернув увагу, що Б М С плата вимкнула батарею раніше, десь в районі тридцяти п'яти вольт. Це означає тільки одне, що в нас є проблема тут з якоюсь коміркою. Якась комірка просідає раніше і плата Б М С вимикає цю батарею. Можна бачити, зараз на виході у нас нічого немає.
Плата Б М С батарею заблокувала. Якщо ми під'єднаємо зарядний пристрій, напруга на виході у нас відновиться. Ось такий результат. Потрібно буде батарею розбирати і дивитись, яка саме комірка тут у нас не працює. Можна бачити, ця батарея ще ні разу не розбиралась, але прийшов час її розібрати і відремонтувати. Розберемо і подивимося, в чому тут проблема. Розібрав я цю батарею, подивився уважно на всі контакти. Зварка тут у нас нормальна. Проблем, в принципі, я не побачив. З однієї сторони все добре, так само з іншої. Зараз беремо мультиметр і будемо перевіряти напругу на кожній з комірок. Так, я думаю, вам буде видно. Трішки світло відбиває. Ось так. Так, першу комірку дивимося. три і сім вольта. три і сім. три і сім. три і сім. Що у нас? Всі комірки робочі. три і сім. три і шість. Трішки менше. три і сім. три вольта. Ось ця комірка у нас більш за все саме більш просівша. Так, залишилось ще дві. три і сім. три і сім вольта. Ось ця. три вольта на цій комірці, що посередині. Що ми зараз спробуємо зробити? Ми подивимося спочатку опір, який опір на цій комірці, що у нас просіла, і на сусідніх. Якщо там більш-менш опір однаковий, ми спробуємо вирівняти всю батарею по напрузі І залишити її на день-два, подивитися, чи немає саморозряду. Якщо саморозряду немає, трішки ще ця батарея може в нас послужити. Але в ідеалі потрібно було би цю комірку розібрати і замінити. А взагалі було б ідеально всі акумулятори поставити однакового року виробництва, щоб проблем у нас по розбалансу не було. Але будемо спочатку робити як нам дешевше. Спочатку ми її вирівняємо по напрузі і залишимо декілька днів, подивимося, що вона нам покаже. Вирівнювати по напрузі кожну комірку в цій батареї я буду за допомогою iMAX. Зараз під'єднався до найбільш розрядженої комірки. Можна бачити, вже зарядилось, взяло тисячу триста вісімнадцять міліампер. І потім так, переставляючи на кожну комірку, ми всі комірки вирівняємо по напрузі. Взяв зошит, намалював ось таку таблицю. Це в нас десять комірок цієї батареї. І тут буду писати, наскільки я її зарядив, яка напруга на даний момент, який опір, і буду бачити загальну картину, в якому стані у нас ця батарея. Я знаю, що все це можна вирівняти по напрузі за допомогою активного балансира, але в мене такого зараз немає. Ви можете мені допомогти розвиватись, ставши спонсором мого каналу. Ось тут є така кнопка «Спонсорувати», ви її натискаєте, вибираєте суму, яку ви можете задонатити, і я, назбираючи певну суму, буду купувати новий інструмент і знімати вам про це відео. Я думаю, так буде цікавіше дивитися мій канал, коли в мене буде більше різного інструменту, я зможу робити більше різного відповідного контенту. Зараз заряджаємо кожну комірку і подивимося, який у нас буде кінцевий результат. Вирівняв я по напрузі кожну комірку в цій батареї. Коли заряджав, писав в цю таблицю, скільки сюди зайшло міліампер. Ось можна бачити, в першу комірку у нас зайшло шістсот дев'яносто дев'ять міліампер, в другу чотириста двадцять чотири міліампери. Ця комірка була у нас найбільш просаджена по напрузі, сюди у нас зайшло тисяча п'ятсот тринадцять міліампер. Далі триста вісімдесят сім міліампер, чотириста двадцять дев'ять, п'ятсот тринадцять, п'ятсот сорок сім, триста вісімдесят шість, триста вісімдесят п'ять і п'ятсот один міліампер.
Також поміряв опір в кожній комірці і трішки розчарований цими результатами, тому що опір дуже різний. Я так буду заокруглювати. Ось перша комірка у нас дев'ятнадцять міліом, сусідня вісімнадцять, третя двадцять шість, вісімнадцять, двадцять міліом, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять три, шістнадцять, двадцять чотири. Різний опір — це не дуже добре, тому що при навантаженні ці комірки розряджаються по-різному. І у нас, виходить, на виході батарея не віддає своєї повної ємності. Що ми зараз будемо робити? Ми залишимо цю батарею на декілька днів, щоб подивитися, чи немає саморозряду на наших комірках. Я ось тут записав напругу, яка на даний момент на кожній із комірок. Саме більше мене цікавить ось ця третя комірка, вона була найбільш просаджена по напрузі. Якщо саморозряду тут немає, ми ще раз під'єднаємо електронне навантаження, подивимося, яка у нас буде реальна ємність на даний момент, і тоді вже будемо вирішувати, що потрібно робити з цією батареєю. Пройшло у нас три дня з того моменту, коли ми заряджали кожну комірку на цій батареї. Зараз ми подивимося, яка в нас напруга на даний момент на комірках, і ми будемо знати, чи є саморозряд в цій батареї, чи немає. Так, беремо наш мультиметр. Так, дивимося. чотири, чотирнадцять. чотири, чотирнадцять. чотири, чотирнадцять. Поки що всі комірки у нас однакові. чотири, п'ятнадцять. чотири, чотирнадцять. чотири, п'ятнадцять. чотири, п'ятнадцять. Ось ця комірка у нас була найбільш просівша по напрузі. чотири, чотирнадцять. Саморозряду на ній, значить, немає. чотири, п'ятнадцять. чотири, п'ятнадцять. Що ж, саморозряду тут у нас нема. Що ми зараз зробимо? Знову під'єднаємо електронне навантаження і замірюємо, яка в нас ємність на даний момент. А потім вже будемо вирішувати, чи ще ця батарейка трішки попрацює, чи ми будемо її розбирати і ремонтувати.
Розрядилась ця батарейка. Електронне навантаження нам показало ось такий результат чотири тисячі шістсот два міліампера. Розряд тривав одну годину тридцять дві хвилини. Цього разу я розряджав струмом три ампера, щоб швидше розрядити. Ставив виключення двадцять п'ять вольт, але плата Б М С спрацювала раніше, в районі тридцяти вольт вимкнула. Я тут собі записав, струмом один ампер розряд у мене тривав три години двадцять три хвилини, струмом три ампера одну годину тридцять дві хвилини, щоб швидше розрядити. Ємність на даний момент батареї сімдесят шість відсотків. Це, в принципі, мало, але ще на цій батареї можна сезон легенько від'їздити. В ідеалі було б, звісно, замінити всі акумулятори, щоб підняти ємність і проїжджати більше. Але поки що буде, я думаю, так. Ми провели тест ось цієї китайської батареї і побачили, що з нею сталося за два сезони експлуатації. Ємність, в принципі, впала досить сильно. Можливо, все залежить від умов експлуатації. Я не знаю, скільки точно тут було розрядів, зарядів, але ось такий ми бачимо результат. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу, до побачення!